Добрий день. Сьогодні у нас крильця. А саме не просто крильця, а плечики. Ось тут їх в мене пів кілограму. Зробимо цікавий рецепт. Що нам понадобиться? Інгредієнти. Один томат маленький, тут десь грамів 100-120. Цибуля бажано червона, ну, можна другу. Чому бажано червону, бо вона солодша. Та апельсин. Ну, одного буде багато, ми візьмемо половину. Так, що ми робимо спочатку? Спочатку ми розрізаємо наш апельсинчик. Так. Покажу, що ми робимо. Ось така краса. Так. Оцієї половинки буде достатньо. Далі солимо, перчимо та додаємо трішечки олійки в наші крила. Сіль, перець та улюблені ваші приправи за смаком. Можна додати ще чесничку. Ну, я не буду на цей раз додавати, тому що і так буде гарне поєднання смаків. Так, перчик і трішки олійки. Можна вершкового масла, ну і олійка тут теж зовсім трішечки. Десь столову ложку. Далі, що ми робимо далі? Так, беремо наш апельсин. Ми візьмемо ось цю частинку і нарізаємо скибочками. Тобто ще раз пополам, навпіл, і ось так ще. Ось такими скибочками ми його сюди додаємо. Ось так. По кутам розпихайте, якщо у вас таке кругле. Якщо квадратне, то як вам подобається. Не видавлює нічого. Ось так зробити. Ось так. Далі. Помидорчик. Теж робимо такі скибочки, але давайте то ми на 4 розрізали, а ми їх розріжемо на ось так. На 8 частин. Ось так. І теж йде сюди.
Просто зверху кидайте. Суть цього всього, дивіться, в тому, що сік, який буде виділятися, коли воно буде смажитись, воно буде йти в нашу курицю. Якби куриця буде в себе накопичувати ось цей смак. Так, теж, ну, кидайте, як вам подобається. Прямо от зверху накидуйте. І тепер цибуля. Ну, я рекомендую таку. Ми візьмемо половину, а з половини я покажу, що ми зробимо. Тому що то багато ціло. І теж прямо ось так. Нарізаємо, як вам подобається. Отакими здоровими прям. І теж зверху. Накидаємо зверху. Ось так. Ми все це будемо мішати, тому нехай воно трішки, як зробиться таке а-ля гриль. Ось. Ось так. Це можна ще розрізати, бо щось товстеньке. Так, все зробили. Далі, все це, ось це ми кидаємо в нашу духову шафу, ставимо на 180 градусів хвилин 30 і будемо перегортати. Покажу, що далі. А що ми будемо робити з цією частиною? А ми зробимо таку мариновану цибульку, яка у нас підходить до любої страви. Ми її нашинкуємо, щоб було. Зараз покажу, що воно буде. Беремо таку ось тарілочку і просто її шинкуємо. Це рекомендую зробити. Дуже смачно. Дуже-дуже смачна цибуля виходить. Ось. Отака у нас цибулька. Ось отак. Тепер її розколочуємо. І що ми робимо? Сюди ми додаємо одну чайну ложку цукру, потім десь пів чайної ложки солі. Це десь на 100 грамів цибульки. Трішки олійки, десь чайну ложку. І уксуса десь 1,5 столових ложки.
Оцет беремо любий, можна яблучний, можна обичний. Ось так. Все. Тепер це все ми розмішуємо. Нагадую, тут у мене 100 грамів цибульки. Зробіть такий аля мариновану цибулю. Вона підходить до любої страви. Ось. І все. Залишаємо її в такому виді. Трішки отак придавлюємо для сіку. І хай постоїть хвилин з 15-20, просто отак. Потім ще раз перемішаємо. Так, пройшло у нас 35 хвилин. Ось такі запечені овочі та апельсинка. Зараз будемо перегортати нашу курочку. Я зараз покажу, яке воно буде в перевернутому. Соки пішли на низ. Зараз все буде вам видно. Така, ну, на вид дуже апетитна. Зараз глянемо. Ось. Ось так. О! Такий сік знизу. Оп. Тобто ми просто перевертаємо його. Оп. І хай доходить ще 15 хвилин. Зараз витягнемо нашу курочку наверх. Овочі та фрукти будуть внизу. І я вам покажу, що робимо далі. Ось так. Просто відкриваємо від овочів та апельсину нашу курицю і даємо її на 10 хвилин, 15-10. Закидуємо, хай зробиться скоринкою. І будемо подавати. Тут нема нічого такого лишнього. Сік дали саме апельсин та помідор з цибулею. Ну, аромати такі, що прям не встояти. Трішки спецій. Зараз піджаримо до скоринки і будемо куштувати. Страва наша готова. Зараз <clears throat> покажу поближче, що у нас з вами вийшло. Ось, гляньте. Це наша курочка.
Це наші плечова частина крила. Вона в власному соці з овочами. Тут немає ніяких не соусів, нічого. Ось. Бачите? Скільки тут рідини. Зараз таку смакоту будемо куштувати. І я покажу. Цибулька на хлібчик. Це просто бомба. Давайте зараз куштуємо. І так, що я хочу сказати цим рецептом. Що <clears throat> іноді неважливо робити навіть якісь маринади, щоб зробити смачну страву. Тому ось, дивіться. Ми беремо цибульку, кладемо її на хлібчик. Ось так. Маринад всередині відео. Беремо нашу курочку. Дуже смачно. Це дуже смачно. Зараз розберемо, яке воно всередині. Хочу вам показати. Помидорчик. Хто любить овочі, можна з овочами. Ось, погляньте. Наскільки ніжно приготована курятина. В сумі у нас вона готувалася 45 хвилин. Після 30 хвилин ми її відкрили. Клас. Така, знаєте, нотка апельсину присутня. Кислинка помидору.
Ну, ось погляньте ось на оцей сік. Ну, клас, оце воно в ньому варилося, а потім ще й ми довели його, піджарили. І чому класно тут буде, можна гомілки теж так зробити, або крила, або навіть цілу курицю. Це така один із не маринадів, а просто от куриця в власному соку. І чому саме у нас отакі плечики? Тому що вони недорогі, їх ціна 90 гривень за кілограм, тобто тут їх на 50 гривень. Наїстися можна одному-двом людям дуже прям ситно наїстися. Хто полюбляє ось такі цибульку і такі помидорчики, теж беріть. І цибулька, рекомендую, вона підходить до всього. <clears throat> Любе м'ясо, люба куриця. Та навіть просто воно на смак дуже схоже на огурчики такі, знаєте, як корнішони мариновані. Ось приблизно такий смак. Тому рекомендую, зробіть саме по такому рецепту, як я. Далі, що хочеться сказати. Готуйте зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.